Доброго вечора, ми з України. Сьогодні в мене кухня. Вона буде з декоративної штукатурки Lava. Це декоративна штукатурка з перламутровим блиском або з ефектом сяйва, три де фарба її називають по такому кольорі по каталогу дев'ять тридцять шість. І так, стіни в мене виготовлені під фарбу. Зашпакльовані акрил Патент Фініш. Це акрилова готова фінішна шпаклівка. Зачищено, обезпилено і загрунтовано ґрунтівкою глибокого проникнення антишмектів ґрунт. Це противогрибкова ґрунтівка. Чому я взяв її? Тому що, по-перше, в неї була акція, а по-друге, мені порекомендували підстрахуватись, мало лі, щоб не пішов грибок, на всяк випадок. І так, це вже тут все зроблено. Ґрунтівка тут є. Зараз будемо покривати фарбою в два шари в тому же кольорі дев'ять тридцять шість. Це латексна фарба і не латекс мат. Вона нам буде служити для підкладки під декоративну штукатурку. На перший шар фарбу я розведу той же самою ґрунтівкою процентів на п'ятнадцять. Все. Фарбуванню. Спочатку невеличким валіком прокатуємо кути, потім беремо валік, у мене в даному випадку Карловський з тринадцятим ворсом. Просто-напросто фарбуємо. Головне не наробити потьоків. Немає нічого тут складного. Добре розкатуємо фарбу. Як сказав один маляр, переносимо фарбу з бюветки на стіну. Оце саме той випадок. До речі, лайфхак. Стіни, навіть якщо виконані під фарбування, все одно бувають якісь моменти, що там якісь там, ну, десь вдарили чи ще щось. Так от, зразу, як ви пофарбуєте стіни, то все буде як на долоні, видно усі негаразди. І підшпаклюєте, зітрете і зафарбуєте, і нічого видно не буде. Укоси проще маленьким валіком тут прокатали, потім взяли великий.
Просто великий туди не влазить. Ну і так. Головне не наробити потьоків, повторюю ще раз. Ну, все. Фарба дуже укривиста, але можна навіть в один шар постаратися, але я не буду так, як рекомендує виробник, в два. Я фарбую, чекаю висихання дванадцять годин. Завтра, сьогодні вечір, завтра вранці нанесу ще один шар, ну а потім декоративка. Ось про що я говорив напередодні. Там он царапина, там он якийсь скол. Ми його все зашпаклювали акриловою шпаклівкою. Зараз чистимо, безпилим, підфарбуємо, а потім будемо накривати другим шаром фарби. Підсохли стіни, це вже двічі пофарбовані, просто не знімав другий раз. І зараз я взяв лави, відлив її в відро і розвів процентів на двадцять-двадцять п'ять ґрунтівкою. Ось до такого стану, до стану фарби. Ось як густа не розведена і як розведена виглядає. Давай. І от фарбування. Так само нічим на перший шар не відрізняється від звичайного фарбування. В кутах маленьким валіком,
Чотири.
а далі великим валіком проводимо фарбування. Головне покрити лавою нашу фарбу, підкладку. Якщо буде маленька шагріння, вона буде від валіка, то це немає нічого страшного. Валік, до речі, використовую той, що і на фарбу тринадцятиміліметровим ворсом. Ну, отак і до кінця. Висохла стінка, і зараз приступаємо до нанесення другого шару. Нанесення проводимо звичайною щіткою, без світла, тому що ну, у нас в Україні його періодично виключають. Є кому спасибо казати. Прости мене, Господи.
І так, наносимо площею десь, ну тут стінка квадратів близько восьми, мабуть, отакими хрестоподібними мазками, ну десь на третинку, зараз я так зроблю, потім буду формувати малюнок. Таким слойком товстеньким. Так, ну, десь близько квадратного метра я наніс. Можна і більше, ну, що там, ладно, не хочу перерештовуватися. Наношу на пластикову кельму матеріалу, щоб кельма не липла. І просто-напросто отакими рухами кручу вісімку. Тобто це як ото чим-то. Це первинне приминання. Потім я пройду далі на іншу ділянку стіни. Там нанесу кісточкою, ну, щіткою, сформую малюнок і повернусь сюди, примну цю ділянку. Таких приминань я в своїй техніці, кожного майстра вона своя, роблю близько п'яти. І тоді виходить такий ефект, який мене влаштовує. Ну і моїх замовників теж тоді. Так як в них вже вирішено все. Ну так от, наніс ще трішки і формую малюнок тут. Якщо вам щось десь не подобається, малюнок чи якісь там, ну, мені не подобається те сердечко, що появилось. Ляп. Все. Сердечко там тепер житиме довічно, але його ніхто не бачитиме. Ну так от, про що я говорив. Сформувавши малюнок на свіжій ділянці, я повернусь на попередню. Тобто сюди. Потім зроблю третю ділянку, повернусь на другу. Зроблю четверту, повернусь на третю. І коли ця стінка була сформована, то я потім там уже десь по три-чотири, ну, по три рази, три-чотири підходи ще зроблю повністю. І стінка буде зробленою. Ну от, це вже було четверте приглаження, ось малюнок уже такий більш сформований, і я його просто більш дрібню, так би мовити.
Так, світла немає, але працювати потрібно. Для цього це остаточне приглажування. Чиста кельма і волога серветка — це все, що нам потрібно. Кожен раз знімаємо рештки матеріалу, ті, що налипають. Малюнок уже сформований, це вже просто-напросто остаточне приминання. Ну, нічого, прорвемося. Все буде Україна. Все. Дай Бог так закончу, потім покажу те, що вийшло. Знімаєш? Ага. І так виглядає декоративна штукатурка Lava в кольорі дев'ять тридцять шість. Отак вона ось виглядає в інтер'єрі у жилому. Як воно ось як виглядає наружний кут. Ну, тут трішки треба помити, але отак воно виглядає. Отакий світовідбивний ефект воно має. Все. Всім дякую. Підписуйтесь на канали. Мирного неба.